Підлітках, про жіночі бронежилети та пожежі у житлових будинках жителів Хмельниччини. Тож до подробиць. Наслідки нічного російського терору у регіонах. Під атакою були об'єкти інфраструктури на Сумщині та Одещині. Внаслідок ударів сталися часткові руйнування та виникли пожежі. Пошкоджене складське приміщення. На щастя, постраждалих немає. На Чернігівщині росіяни завдали удару по Корюківському районі. Унаслідок влучання БПЛА горів цивільний об'єкт. За попередньою інформацією, жертв та постраждалих немає. Вночі під обстріл потрапив житель Херсону. Чоловіка госпіталізували. Вранці постраждала жінка. На Харківщині внаслідок російського удару безпілотника по навчальному закладу у селі Підсереднє Куп'янського району виникла пожежа. На щастя, постраждалих немає. Троє людей поранені внаслідок ударів по Запорізькому району. Стрілянина у Сумах. Поранено шестеро дітей. Вчора чоловік із вікна багатоповерхівки стріляв із вогнепальної зброї і в результаті постраждали діти віком від 13 до 16 років. П'ятеро із них у лікарні. Загрози їхньому життю немає. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Правоохоронці оперативно встановили зловмисника. У 60-річного сумчанина вилучили гладкоствольну мисливську рушницю. Його затримали за підозрою у замаху на вбивство підлітків. З 2026 року військовослужбовцям Збройних сил України видаватимуть жіночі бронежилети. Старший офіцер відділу розвитку військової форми одягу Міноборони Максим Боровик додав, що вже є виробники засобів індивідуального захисту, які затвердили до бронежилетів спеціальні демпферні накладки, що враховують особливості будови жіночого тіла, тому бронежилети не спричинятимуть дискомфорту. Хотів підірвати авто Збройних сил України. На Хмельниччині судитимуть жителя Київщини, і про це повідомляють в обласній прокуратурі. В червні цього року 25-річний чоловік у пошуках легкого заробітку почав співпрацювати з ворогом. Російський куратор пообіцяв $2000 за виконане завдання. Тож обвинувачений поїхав до Кам'янця-Подільського, де забрав із зазначеного місця сумку із вибуховим пристроєм та прилаштував його біля колес автомобіля із ознаками приналежності до Збройних сил України. Неподалік авто встановив і мобільний телефон із відеотрансляцією у режимі онлайн. Замовник та виконавець привели в дію вибуховий пристрій, однак до кінця свій задум не реалізували, адже чоловіка було затримано правоохоронцями на місці злочину. Зраднику загрожує довічне ув'язнення і незабаром він відповість перед судом.
Минулої доби рятувальники Хмельниччини ліквідували 4 пожежі у житловому секторі. Про це інформують у ДСНС. Горіли житлові будинки у містах Городок та Деражня. Також вогнеборці ліквідували пожежу у веранді житлового будинку у селі Шебутинці Кам'янець-Подільського району. У селі Лонки Хмельницького району палала господарча споруда. Причина займання – це необережність під час паління. Постраждалих, на щастя, немає. 9 грудня до підрозділів поліції області надійшло 703 повідомлення про події та правопорушення, з них 140 є з ознаками криміналу. На дорогах Хмельниччини складено 120 адміністративних протоколів, із них 9 на нетверезих керманичів. Зареєстрована також одна дорожньо-транспортна пригода, у якій одна людина постраждала, а також 12 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 617 повідомлень від мешканців області. У Хмельницькому діє Центр запобігання та протидії насильству, і він надає підтримку та необхідні послуги людям, що постраждали від домашнього насильства чи інших форм жорстокого поводження. Тут можна розраховувати на психологічні консультації та на юридичний супровід. Центр здійснює інформаційно-просвітницькі заходи, співпрацює із мобільною бригадою та старостинськими округами. Протягом року мобільна бригада здійснила близько 300 виїздів на повідомлення про випадки домашнього насильства. Центр працює щоденно та готовий надати підтримку кожному, хто опинився у складній життєвій ситуації. Звертатися можна за телефоном 093 565 57 10 або ж безпосередньо за адресою вулиця Перемоги, 10Б. Якщо ви потерпаєте від домашнього насильства чи є свідком його вчинення, не мовчіть. Зверніться по допомогу. Бережіть себе та своїх рідних.